Тема заняття «Як ведмідь зимує» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Щирою посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай нахмурені ваші личка звеселить гарна усмішка. І сусідам посміхніться, за руки один одного візьмемо і дружно привітаємось разом. Добрий день! Дітки, ми, як і завжди, з моєю подружкою Маєю раді вас вітати в нас на занятті. Вам подобаються наші заняття? Так, нам дуже приємно, тож запрошуємо вас на наше заняття. Ви, мабуть, вже всі помітили, що я полюбляю загадувати вам загадки. І сьогодні я теж хочу вам загадати загадку про нашого сьогоднішнього героя. Ви готові слухати загадку? Тож вперед. Хто це? Бурий, волохатий, тільки холод на поріг, він одразу вклався спати у свій затишний барліг. Якщо знаєте, кажіть, здогадались? Це ведмідь. Правильно, мої хороші, це ведмідь. А де живуть ведмеді? Так, у лісі. А що роблять ведмедики взимку? Сплять, ви молодці! Де сплять ведмеді, ви знаєте? У барлозі, молодці! Хочете послухати цікаву розповідь про те, як минає зимовий ведмежий сон? Хочете? Тоді я вам розкажу. Як ведмідь зимує. Повисли заморозки. Замерз, ревнув ведмідь і поліз у барліг. Зима довга, мете сніг. А йому що? Завалився на бік і спить. І сниться малина, пахне, аж лоскоче носа. Хоча вві сні, а так і лоскотить. Фух, позіхає Бурмило. Ну, здається, пів зими минуло. Пора перевертатися на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. І вже вона вся почервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. Дітки, вам сподобалося оповідання? Так? А скажіть мені, будь ласка, про кого воно було? Так, про ведмедика. А коли ведмедик влігся спати?
Коли повисли морози. Правильно. А як спав у своєму барлозі ведмідь? Так, спочатку на одному боці, а потім на іншому. Молодці! Ось ми з вами прослухали оповідання про ведмедика. А зараз я пропоную вам трішки відпочити, а потім далі продовжувати нашу подорож з ведмедиком. Згодні? То вперед! Ведмедик якось ми у лісі ходили і ведмедика зустріли. На горбочку він лежав, під ялиночкою спав. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся но, вставай і маляток доганяй. Тікаємо від ведмедика. Тікаєм, тікаєм, тікаєм. А всі втекли від ведмедика. Молодці. Продовжуємо наше заняття далі. Пропоную вам погратися в гру «Ведмедик взимку». Я буду вам задавати запитання, а ви будете мені на них давати відповіді. Якщо ви чогось не будете знати, я вам допоможу, не переживайте. Домовились? Так. Ведмідь тваринка не маленька, а правильно, велика. Коли настали морози, ведмідь не нагрівся, а що зробив? Замерз. Правильно. Зима пора не коротка, а тривала. Ведмідь заліз у свій барліг, у якому не холодно, а правильно, тепло. Половину зими ведмедик спить на одному боці, а половину на другому. Правильно, ви мої розумники. У вісні ведмідь був не ситий, а голодний. Молодці! Ви так гарно справились з завданням. Молодці, ви мої розумники. А зараз я пропоную вам пограти ще в одну гру. Чого ведмідь не бачить, коли спить? Дітки, ми ж знаємо з вами, що ведмідь спить взимку. І я хочу вам зараз розповісти, чого наш ведмідь не бачить, коли спить. Він не бачить снігу, зими взагалі він не бачить. Також він не бачить сніжинок, які падають на землю. Не бачить він і хуртовин, які може зима влаштувати. Також бурульок. Ведмідь теж цього не бачить, тому що він же спить. Ви зі мною згодні? Так. Також він не бачить, як дітки катаються на лижах.
І він не бачить, як дітки ліплять сніговика. Цього всього ведмідь не бачить. А що ж бачить наш ведмідь? А ведмідь наш бачить ліс. Зелений, красивий, різноманітні трави, квіточки, малинку, грибочки. Також він бачить нашу Маю бджілку. А дітки, а що полюбляє їсти наш ведмедик більше за усе? Мед, правильно. А бджіл він боїться, тому що він хоче лапою дістати меду, а бджоли його кусають. Ось така історія про нашого ведмедика. Тож він, коли спить, він не бачить зиму, а він бачить весну, літо і осінь. Я пропоную вам ще трішки порухатися. Ви згодні? Подивіться на цю картинку. Хто це спить під дубком? Ми тихенько обійдемо. Тихше, діти, не будіть, бо то, може, спить ведмідь. Ой, тікайте, бо то їсть, як устане, всіх поїсть. Тікайте бігом від ведмідя, тікайте. Всі втекли? Молодці! Ну, на цьому я буду закінчувати наше заняття. Але, як і завжди, я хочу з вами трішки поговорити ще. Про кого ми сьогодні говорили? Так, мої любі, ми говорили сьогодні про ведмедика. А що ведмедик наш робить взимку? Так, мої хороші, він спить. А як він спить? Пригадайте. Так, півзими на одному боку, а півзими на другому. Та ще й смокче лапу. Ось такий він наш ведмедик. А ведмідь великий чи він маленький? Так, ведмідь у нас великий. Дітки, а вам сподобалося наше заняття сьогодні? Так, вам було цікаво? Я дуже рада. Ви мої розумники. І я прощаюся з вами, і Майя говорить вам до побачення. І говоримо вам до нових зустрічей. Бувайте, мої любі!